Міліціянтів, музейних працівників, духовенства та прихожан зібрала докупи сенсаційна знахідка. На території церкви Різдва Христова копали канал, аби зробити водогін. Але найближчим часом труби прокласти не вдасться, бо знайдено два склепи. Після того, як в одному з них зробили отвір, стало видно труну. Настоятель церкви Різдва Христова отець Борис вважає, що він зберігся тут ще з позаминулого сторіччя.
Возле храмов хоронили в свое время духовенство, знатных людей, ктиторов храмов. Вот. Поэтому, ну, в свое время, в двадцать восьмом году, когда храм закрыли, то все, конечно, были памятники, конечно, были кресты. Вот. Все это посносили.
Труна, що стоїть в склепі невеликого розміру, досі зберігся колір оббивки – зелений. Аби виключити ймовірність нещодавнього поховання, одразу викликали правоохоронців. Міліціянти запевняють, що склеп стародавній, проте скільки років тому був збудований, невідомо. Самому ж храмові вже майже двісті п'ятдесят років. Отець Борис служить у ньому два десятиліття. Настоятель розповідає, що архівні документи, які б могли пролити світло на темні плями, не збереглися.
Книга метрические нашего храма, они находятся в Сумском это вот, э, архиве, я в свое время был там, то, может быть, э, ну, удастся установить, если это священник, кто там похоронен. Церковь всегда к усопшим имеет благоговение. Она не позволит, скажем, топтаться там по, по этим могилам. Вот, даже это есть враг, потому что враг мертвый — это не враг. Никогда этого в церкви не было. Поэтому мы тоже, если будет благословение епископа, перезахороним это все, сделаем там оградку.
Найближчим часом розпочнуться масштабні розкопки склепів. В присутності офіційних осіб та преси планують відкрити труну. Настоятель храму говорить, що вони завжди з особливою повагою відносяться до померлих, тож вже сьогодні відбулася служба за упокій душ. Церква Різдва Христова знаходиться в найстарішому куточку нашого міста, так би мовити, в його історичному центрі. Тож у отця Бориса є ще одна пропозиція до шосткинців.
Чтобы у нас сделать, вот как некрополь Старой Шостки, все памятники сюда привозили, площадку сделали, и можно как для ознакомления людей, поколения подрастающих, какие были чудные памятники, и которые там над ними надругались в свое время.
Нічого не відбувається випадково, тож можлива незвична знахідка говорить про те, що прийшов час для збирання докупи всіх окремих мозаїк, аби скласти їх у повну величну та цікаву історію розвитку та становлення нашого міста.